Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
З нами на зв'язку, як і обіцяла, Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорю, я вас знову вітаю.
Вітаю вас, вітаю вас.
Так, недовга пауза була в наших з вами зустрічах. Я цьому тішуся. Такий час, і нам потрібна ваша експертна думка з приводу розвитку ситуації на Близькому Сході. Цахал зайшов у сектор Гази, і ми розуміємо, що починається важкий і кривавий процес. Разом з тим було дано двадцять чотири години для людей, які проживають на півночі в секторі Гази, для того, щоб вони пішли південніше і дали можливість працювати силам оборони Ізраїлю. Ну, я не знаю вже, наскільки вони відгукнулися, але мова йде про десятки тисяч людей, які все-таки переміщуються в межах власної е, безпеки на, на південь. Цього замало. Е, як зараз, я не знаю, наскільки взагалі можливо світу зараз збалансувати історію, де з одного боку потрібно побороти і викорінити цілу терористичну організацію, а з іншого боку є маса людей, яка з одного боку є заручниками цієї терористичної організації, хоча, можливо, і не до кінця це усвідомлює.
Це дилема, і я думаю, що це велика проблема. Це реально велика проблема, і я думаю, що а, м, ситуація буде змінюватися від однозначного схвалення дій Ізраїля до критики Ізраїля. І ізраїльтяни це також чудово розуміють, і ХАМАС це чудово розуміє, тобто всі чудово розуміють. В залежності від того, як швидко відбудеться ця операція, наскільки вона, які цілі вона кінцеві перед собою ставить, від цього буде залежати в тому числі і реакція. Але так, справді, там двадцять чотири години для виходу з одного мільйона населення з території міста, ну це практично ніщо. Ви чудово розумієте цю історію.
Угу. Ну, все-таки Єгипет, який не дав масштабного е, коридору е, для, для виходу цивільних із сектора Гази, яка істинна причина того, що це рішення не було ухвалене?
Ви знаєте, я думаю, причин декілька. По-перше, безпекова ситуація на півночі Сінаю дуже складна, там діє ІГІЛ, і, відповідно, Єгипет до кінця не контролює ці території, і з появою там палестинських біженців ситуація ще погіршиться серйозно.
Угу.
Крім цього, очевидно, мова йде про те, що Єгипет не готовий прийняти таку велику кількість біженців, а у них немає ресурсів для цього. Ну і третє, очевидно, що це говорить про те, що палестинці в черговий раз опиняються поза своєю країною, поза своєю землею, і це дуже непопулярна думка в тому самому Єгипті.
Пане Ігорю, окей, ми, ми розуміємо, що відбувається е, в секторі Гази, але е, західний берег Йордану і, і е, присутність, більш яскрава і виражена присутність ізраїльського цахалу там останніми днями. Місто Наблус, до прикладу, Наблус, якщо я не помиляюся по наголосу, е, були повідомлення про те, що ізраїльська армія знаходиться там і... і Ну, тобто, вочевидь, проводяться певні операції і тут, хоча ситуація зовсім е, абсолютно інша, це не сектор Гази і ХАМАС е, тут не представлений.
Ви знаєте, я думаю, що ми маємо справу з ізраїльським урядом, відповідним, де міністром оборони є Бен-Гвір, людина, яка вже роздала зброю поселенцям і дала їм червоне світло на те, щоб зелене світло на те, щоб застосовувати її так, коли треба. Тобто ситуація буде загострюватися, загострюватися і на західному березі, якщо от, власне, Ізраїль буде слідувати цій політиці. І не виключено, що там також будуть сутички. Але поки що палестинська влада тримає ситуацію під контролем.
Угу.
Але ну тут же ж танго потрібні двоє, і, і тут ми бачимо конкретні дії ізраїльського уряду.
Угу. Пане Ігорю, а загалом які, е, які настрої зараз? Я просто трошки відстежую, принаймні, знаєте, те, що е, мовно дозволяє е, сегмент мешканців Ізраїлю, які е, сильно незадоволені діями нинішнього уряду, кажуть, ну але окей, оскільки зараз війна, ми про це не говоримо, потім поставимо всі запитання. Їх не задовільняє те, е, що занадто м'яко по відношенню до палестинців е, розвиваються події, і ці всі коридори, і, і намагання врятувати цивільних, е, якось зам'яко, занадто роздратоване, вочевидь, там є суспільство. Чи можна сказати, що справді дії ізраїльської армії зам'які і уряду?
Ну, там, розумієте, там є ультраправі, тобто ті, які надихаються помстою і е, хочуть е, теж багато крові, тобто діють за принципом око за око, зуб за зуб.
Угу.
А там є е, ті, хто виступав проти режиму Нетаньягу, ну, проти уряду Нетаньягу і е, його політиці, яка призвела в значній мірі до ослаблення інститутів держави, і які якраз звинувачують Нетаньягу в провалі е, цієї операції. А Нетаньягу балансує між цими двома групами, намагаючись знов своєю риторикою втриматися при владі, тому що він досі не визнав своєї провини за все це, що сталося. І в цілому поводить себе так, начебто справді його уряд не винний в тому, в тих прорахунках і в тому провалі сил безпеки, які відбулися на півдні Ізраїлю.
Ну, а надходить все більше інформації про можливі Точніше, про симптоми того, що ХАМАС має зв'язок із Російською Федерацією. От сьогодні The Wall Street Journal опублікувала інформацію, що через Росію бойовики в Газі отримали мільйони доларів. Палестинські бойовики отримали їх через криптобіржу з офісом у Москва-Сіті. Криптовалютні гаманці угрупування «Палестинський ісламський джихад» отримали загалом транзакції більш ніж на дев'яносто три мільйони доларів. Ну і аналогічну схему фінансування використав і ХАМАС, і ці гроші бойовики отримали через популярну російську криптобіржу Garantex. Те, що будуть надходити такі підтвердження?
Ну, я думаю, так.
Те, те, що Росія, скажімо так, вимальовується в підготовці того, що зараз відбувається, якось вплине на ситуацію?
Ну, те, що Росія вимальовується, це вплине на ситуацію з формуванням єдиного фронту, да? А, тому що а, у нас ж багато побоювань з приводу того, що от е, війна в Ізраїлі якось е, на другі е, ролі приведе і, скажімо так, зникне увага до українського, до війни в Україні. А, тобто це означає, ну, це, це, це очевидно, що коли росіяни почали активно співпрацювати з Іраном, і це, це співпраця не в один бік, а в два боки. Тобто я чудово розумію, що посилилась і співпраця, і підтримки Росії тих терористичних організацій, які є або конкретними проксі е, Ірану, або співпрацюють з Іраном. Тобто в, у мене особисто немає жодних е, сумнівів про те, що е, Росія там опосередковано задіяна в цьому конфлікті.
Угу. Антоні Блінкен, який знаходиться сьогодні в Саудівській Аравії і загалом дещо розширив е, свій візит на Близький Схід, в Катарі теж е, е, має побувати. Катар, до речі, е, здійснив, е, е, вірніше, видав доволі цікаву заяву. Я не знаю, наскільки вона може вважатися серйозною, але менше з тим, е, ми можемо створити світу проблеми із газом. Розуміємо, що Саудівська Аравія – це про нафту, Катар – це про газ, крім того, що Катар, власне, є країною, яка частково фінансує ХАМАС. Розкажіть трошки, будь ласка, от про частку і взагалі про вплив Катару на ситуацію.
Ну, Катар, як на хвилиночку, є е, союзником Сполучених Штатів Америки поза НАТО.
Ну так.
І Катар е, доволі багато прикладав зусиль для того, щоб е, розпочати треки переговорні з арабськими країнами і Ізраїлем. Разом з тим, да, їхня, їх керівництво симпатизує братам-мусульманам, і симпатизує Хамасу, і симпатизує палестинцям. Одне інше, не, як кажуть, не заважає їм діяти в такий спосіб.
Ну і е, наскільки щодо, щодо газу, то ці під, е, ці погрози, їх, вони просто більше не лунають. Після візиту Блінкена і зустрічі з еміром Катара, тобто Катар, ну, принаймні більше про це не говорить.
Угу.
Тобто все нормально, газ буде йти.
Газ буде йти. А якісь перспективи дійсно досягнення домовленостей, можливо, після врегулювання якимось чином конфлікту в Ізраїлі між Саудівською Аравією, Ізраїлем і, власне, Сполученими Штатами по нафтовому ринку в світі?
Ну, тут не мова не про нафтовий ринок, тут мова йде про створення е, безпекового союзу, е, який би е, давав можливість е, ну, стримувати Іран в регіоні.
Так.
Це перше. А, але цей союз може бути реалізований лише при умові, що а, палестинське питання буде пакетом проголосовано в рамках цього союзу, цього, цього, цієї угоди. А це означає, що без вирішення палестинського питання, по великому рахунку, цієї угоди, скоріш за все, не буде. Тобто після закінчення війни, після відставки уряду, після е, розбору польотів, і ізраїльське суспільство, і палестинське суспільство, і інші арабські країни, і Сполучені Штати Америки, всі мають дійти певної згоди про те, що конфлікт має завершити. Інакше кожна нова хвиля конфлікту буде приносити ще більше і більше жертв.
Угу.
А, тому, очевидно, тут е, варто говорити про необхідність вирішення палестинського питання. Без цього конфлікт на Близькому Сході буде продовжити безкінечно довгий час.
Угу. Але вирішити цей конфлікт без конкретних територіальних, скажімо так, рішень навряд чи собі можна уявити. Чи готовий Ізраїль до цього, чи готова до цього Палестина?
Ну, Ізраїль до цього не готовий. Е, якщо мова йде про кордони шістдесят сьомого року з певними домовленостями, які були практично досягнуті до двохтисячних років, е, то, в принципі, я так допускаю, що ця ситуація може бути вирішена, в тому числі і на Близькому Сході.
Так.
Але, да, то, тоді Ізраїль матиме справу з ультранаціоналістами, ультраправими силами, які конче виступають категорично проти створення палестинської держави. І ізраїльська пропаганда також працює на населення і формує певну відчуття і певні загрози. Тобто в даному випадку це зусилля мають докладатися з двох боків, і з палестинського, і з ізраїльського.
Дякую вам, пане Ігорю. Як завжди, чудова, блискуча аналітика. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був онлайн-гостем нашої студії.